Ти знаєш, це дійсно дуже цікаво, але я все ж таки волію думати, що любов живе в серці. Хоч розумію, я це мозком.
До речі, якщо у вашому серці, ну, чи мозку є місця вільні для любові, ми можемо заповнити цю прогалину. Подивіться наш наступний сюжет, його героїня Сара дуже потребує вашого тепла і турботи.
Ти диви, яка вона красива. Хазяйка така ігнорує. Це вона у нас жила з якоюсь бабусею, якій 90 років. Вітаю! Ми центр врятованих тварин Урса. А це собачка Сару, яку нам привезли з Мирнограда після евакуації. Вона вже старенька, їй десь 12-14 років. Вона до цього жила все життя з бабусею і була домашньою собакою. Поводиться добре на повідочку, дуже розумна. І зі всіх песиків, які приїхали з цієї евакуації, вона розумна і спокійна. Ми розуміємо, що стареньких собачок беруть дуже рідко і, скоріш за все, вона залишиться з нами у нашому центрі, але все ж таки ми віримо в дива і, можливо, хтось із вас побачить Сару і захоче подарувати їй достойну старість. Якщо ви хочете забрати Сару до себе або стати її фінансовим опікуном, переходьте, будь ласка, по QR-коду, зв'яжіться з нами та ми розповімо, як це зробити. Да, Сарочка? Да, малышка. Вперед, сестра. Смотри вперед.